Вас, церква. Сьогодні ми з вами будемо згадувати смерть Ісуса Христа, Його страждання. І я хотів би також поділитися певними роздумами, які були пов'язані із одною із подій, які були записані в Євангелії від Матвія з двадцять сьомого розділу, і прочитаємо з двадцять першого вірша. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого із, із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали: «Варавву». Пилат каже до них: «А що ж я маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде». А намісник спитав: «Яке ж зло він зробив?» Вони ж почали ще сильніше кричати і казати: «Нехай розп'ятий буде». І як побачив Пилат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більше стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки і сказав: «Я не винний в крові його, самі ви побачите». А весь народ відповів, сказав: «На нас його кров і на наших дітях». Тоді відпустив, відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був. Я хотів би зосередитися нашими роздумами більш на одному місці, яке написано двадцять третім віршем. Всі ми знаємо дуже добре ці події, згадуємо, тому що перед стражданням Ісуса Христа наші думки мають бути направлені на те, на те, що Христос зробив для нас, який Він переніс випробування. І двадцять третій вірші дуже цікавий такий для мене був текст. Коли намісник спитав народу, він сказ-, він спитав таке одне просте речення: яке ж зло він зробив? Тому навколо цього вірша я трошки побудую свою проповідь, тому що мої думки будуть саме відносно цього. І тема, яку я хотів би висвітлити, це тема «Добрий Бог проти злого світу». Як ми розуміємо про те, що коли Ісуса Христа привели на розп'яття, там було дуже багато людей, різних людей. Була категорія людей, які Христа не любили, ненавиділи ще з самого початку. Тільки побачивши, що Він е, хоче щось, коли Він робив добро, вони просто йому противилися. Так диявол вкладував в їхні серця. Особливо, коли вони бачили, що це були категорії фарисеїв, про те, що він більше і краще робив, чим вони. Сказано в одному місці, що вони його передали із-за заздрощів, тому що вони бачили Христа, який робив чудеса, а вони не могли нічого з цим діяти. Вони боялися за свою владу. Ну і, і так далі. Наступна категорія людей, які ми бачимо, це люди, які ходили з Христом, які слухали Його, які навіть щось отримували від Нього. Можливо, там були ті, хто був зцілений. Можливо, були ті, хто був страждав, Христос допоміг в якихось певних е, випадках. І так далі. Ми знаємо, що там було, мабуть, не одна людина, якої, яка була нагодована Христом через Його благословіння, коли Він нагодував людей через п'ять хлібів і дві рибки. І такі були, я впевнений в цьому.
Там була ще категорія людей, які любили Христа, але їх було менше, які слухали Його вчення, які були постійно з Ним, це як його учні, близькі до Нього, хто був з Христом, і вони також були. І я впевнений, що вони не задавали питання і не казали розіп'яти його, вони були проти. Але більшість, маса народу кричали про те, щоб Христа мали розп'яти, що Христа повинно було розп'ято. Дивно те, що вони вже, скуштувавши його добро, вони відповідали злом. І тоді Пилат, намісник, який був нібито трошки осторонь від цього всього, він задав їм таке звичайне питання: яке ж зло він зробив? Знаєте, з точки зору людини, якщо б ми були там спостерігачами, ми б також задали це питання і задали б всьому народу, а яке ж зло він зробив? За що? За що його розпинати? Там був Варава, який вбивав, там були інші люди, які вели себе дуже погано, які гріх робили, які зло причиняли. Да, вони заслуговували на це. Написано про те, що Христос був постраждав і розп'ятий між е, злодіями. Це Біблія про це пише. І вони посправді були злодіями. І Варава був головним. Але Христа замість нього поміняли, і він був висів на хресті. І люди розуміли, що є зло. Я думаю, що вони знали, що це зло. Ну, я хотів би трошки ще зануритись у такі роздуми про саме зло. Чому так важливо розуміти, <clears throat> що є зло, є добро? Звідки з'явилося зло? Зараз це питання задають дуже багато людей в цьому світі, і не тільки, ще й ті часи, які мудрували, які видумували, звідки це зло, чому воно появилося, що таке зло. Більшість питань, на більшість питань немає конкретної відповіді. Але є певні роздуми, які можна, через які людина приходить до висновку, що зло є злом. Ну, наприклад, якщо ми зараз заглянемо в, наш, в наше розуміння зла або цього світу зла, ми побачимо про те, що люди вже дали визначення злу. Вони дали визначення про те, що зло – це є те, що, по-перше, протистоїть добру, те, що приносить страждання нашому тілу. Це може принести страждання і е, якусь, якусь, е, якийсь вред нашому розуму, це моральне якесь знущання, це якась нерівність класова, це також може бути <clears throat> певні якісь людські винаходи або людські справи, які комусь причиняють некомфорт або в чомусь людина потребує допомоги. І ми знаємо, що про зло дуже багато розповідається, дуже багато говориться, але Біблія нам відкриває чітко і ясно, коли воно зло це стало зрозумілим, коли воно з'явилося. Це відбулося за часів Адама і Єви, коли Змій підійшов і хитрістю обольстив Єву, потім і Адама. І вони пізнали, з'ївши плоду з дерева, пізнання добра і зла, що таке зло. І таким чином зло появилось на цій землі. І людське серце, воно було схильне до зла. І Бог, ще з самого початку, добрий Бог, який створив людей, який створив народи, який створив життя, який дав все необхідне людям, він дав повеління всім для того, щоб людям як жити і поступати, щоб не робити злого. Він давав розуміння, що є зло і що є добро. Люди вже розуміння зла і добра вже полягло в їхньому серці, навіть скуштувавши цей плід. Так ми розуміємо про те, що це пізнання прийшло до них після того, як вони не послухались Бога. Де зло, де добро, людина дуже добре розуміє. Навіть є певні категорії людей, вчених недавнішнього часу, які почали перевертати поняття зла. Вони почали говорити на зло, що це, ну, добро. Тобто вони почали говорити на ті речі, ніби їх оправдовуючи, і перевертати розуміння зла і добра. І такі є люди. Але Господь так говорить у книзі Ісаї в п'ятому розділі двадцятим віршем. «Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке». Як ми бачимо про те, що зла було досить, і люди старались оправдовувати зло всіма способами, і навіть тим, що зло називати добром. Хоча це перед очима Господнім, це є дуже недобре, і бо він каже, горе тим людям, які це роблять, які так поступають. І ізраїльський народ, який кричав, розіпни його, дуже добре розумів, що є зло. Пилат, який задав це питання і сказав, яке зло він вчинив, він дуже добре розумів, що є зло і що є добро. І зло в Божих очах мало бути завжди бути покараним. Недаремно Господь дав десять заповідей. Недаремно Господь послав людям розуміння, як потрібно правильно поступати і що робити. І вони це знали. Ну, наприклад, декілька з них, і ми давайте з вами так згадаємо. Є такі моменти, коли люд, люди е, грішили і знали, що це, цим Бог не вдоволений, що це зло в його очах. Навіть Біблія про це пише, що є зло в очах Божим.
Наприклад, коли вони поклонялися іншим богам. Ну, одне з місць, яке про це говорить, це Судді другий розділ, одинадцятий вірш. Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. І в інших там місцях говориться, яким ще богам служили ізраїльтяни. Тобто, коли люди не служили Богові, а служили іншим. Це також зло. Також говориться про те, що злом перед Богом є те, що коли ображають, несправедливо когось ображають. Злом перед Богом є те, коли люди роблять ті речі, які огидні Богові. Я прочитаю одне місце, всім знайоме, я його просто повторю, що Господь ненавидить, тому що Господь ненавидить зло. Це притчі, шостий розділ, шістнадцятий вірша. Оцих шість ненавидить Господь, і ці сім то гидота душі його. Перераховується, що очі пишні, брехливий язик, руки, що кров неповинну ллють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів. І як підтвердження того, що Бог, він до зла відноситься дуже з огидливістю, і те, що зло для нього це є те, що Богу не просто не вподобається, а те, що Богу противне, так як, ну, уявімо, щось нам противне, що ми там чи нос закриємо, чи відвернемо свої очі, то для Бога це є зло. І дивіться, пише притчі п'ятнадцять двадцять шість. Думки злого огида для Господа, але чисті для нього приємні слова. Думки злого, навіть в думках, коли людина щось думає погане, гірке, зле проти Боже, це огидливо перед Богом. Дивіться, так пише Біблія, так говорить Слово Боже. І поняття злого у людей було. Чому ми про це говоримо? Ми, чому ми згадуємо, що було злом, і навіщо ми згадуємо ці речі? Тому що все, що є злом, для Бога воно проти, протилежне. Бог його не сприймає. І народ, який кричав «розіпни його», не маючи за що, за яке зло розіп'яте, вони самі виступали продуктом цього зла. Вони самі виступали злочинцями. І тому дивіться, він скільки зробив Христос їм добра, скільки зробив він до е, тих речей, які вони потребували, скільки він і як тілу допомагав, і когось уздоровлював, комусь давав е, зцілення, комусь навіть гріхи прощав. Я не знаю, чи були ті люди, які, яким було прощено гріхи, що кричали «розіпни його». Але там був цілий натовп людей, які знали Христа, які бачили Його, і потім кричали «розіпни його». І він питає, Ір, і питає, не Ірод, Понтій Пілат каже, яке зло він вчинив, яке зло, за що, за що він зробив. А вони ще почали сильніше кричати і казати, нехай він розп'ятий буде.
Реакція зла на добрість – зробити зло. Зробити так, щоб було ще гірше. Пам'ятаєте про те, що в Біблії не один раз згадуються приклади ізраїльського народу, який робив зле в Божих очах, особливо коли це стосувалося навіть Божих вибраних мужів, що Господь їх ставив для яких певних цілей, і вони робили зло. Ну, ми можемо згадати, наприклад, Соломона, так? Всі знають дуже добре історію про Соломона, про те, що він починав добре. Він починав добре, тому що він попросив Бога мудрості, попросив правильного розуміння, як вести народ свій, як правильно бути царем. І Господь послав йому цю мудрість. Не багатств він попросив, не ще чогось, а мудрості. І Господь йому це дав. Потім ми знаємо про те, що Давид, він також був добрий перед Господніми очима, але він зробив зло. І ми знаємо, яке це зло було, зв'язано з Урією, з Вірсавією. Також ми можемо згадати деяких царів, які були під час е, вже історії ізраїльського народу, які зробили зло в Божих очах. Але дехто з них пробував робити добро. Господь благословляв тих, хто робив добро, але за зло карав. І він навіть, у, якщо ми читаємо е, книгу «Вихід» е, або книгу «Повторення закону», то ми, говоримо, ми, ми знаємо про те, що Господь, Він каже про те, що тобі потрібно вибрати добро чи зло, життя чи смерть, благословіння чи прокляття. Там таке звучить слово добро і зло. Бо відай Господь того дня, коли ви будете що їсти, з нього їсти, ваші очі розкриються, і знаєте ви, немов боги, знаючи добро і зло. І цей вірш, він якби повторює оце розділення добра і зла, яке Господь дав заповідь не робити цього зла. Що відбулося з ізраїльським народом? Вони почали грішити. Але він був, це був вибраний народ для того, щоб Господь з ними мав справу. Він їх попереджував, за зло вони отримали покарання. Він їх благослов... Вони робили добро, він їх благословляв. Добро в тому, що слухались Бога, добро в тому, що виконували його заповіді. І саме ця позиція людей, які так поступали і так робили, вони приводили до того, що ці люди з розумінням вже ясним добра і зла, який є Бог, вони прийшли до того моменту, що потрібно було Христа вибрати, чи розп'яти, чи не розп'яти. Чому ми все це повторюємо? Чому ми про це говоримо? Чому так важливо розуміти, що люди, вони пішли проти Бога? А тому, що люди це робили свідомо. Тому що люди це робили, знаючи, який Бог, знаючи, що Він ненавидить зло, знаючи, що за це буде покарання, знаючи, що справедливий суд на таких чекає, хто буде робити зло і не розкаюватися.
Дивіться, як далі в цьому тексті, що говорить Пилат. Він, він розуміє, що це неправильно. Він розуміє, що це Бог або людина, яка є праведною, тому що жінка його, якщо пам'ятаєте, у сні сказала, не роби біди цьому праведнику, тому що я в сні багато постраждала за нього. І він умиває руки, каже, я, його слова, я не винний у крові його, самі ви побачите. Він так думав, що він буде позбавлений від цього, що предасть Христа на розп'яття. Тому що він розумів, що це те, що це робиться, це зло. Сам управитель це зрозумів. Він як управитель мав владу все зупинити. Але побоявся народу, побоявся втратити своє місце як намісника тоді, коли він був у Єрусалимі. І він побоявся. І він також схилився на сторону зла. Сказавши словами, але своїм поступком він предав Христа на розп'яття. І ми розуміємо про те, що це було ще одне зло в очах Божих, тому що невинного передали смерті, невинного передали на тортури і на розп'яття, і на страждання. Народ закричав, що кров його на нас і на дітях наших. Вони дуже чітко це розуміли, чому Пилат не хотів це зробити. Вони дуже чітко розуміли, чому, що за цим чекає, що за це чекає, що, що вони розп'януть Христа. Кров його на нас, кажуть, і на дітях наших. Слухайте, хто їм сказав такі слова говорити? Чому вони так почали викрикувати? Ми розуміємо, що за цим всім стоїть диявол, але те зло, яке було в серці кожного із них, тих людей, воно спровокувало до того, що вони ще на себе визвали гнів Божий, Боже прокляття. І таким чином ми знаємо про те, що після цього ізраїльський народ потім був розсіяний, потім ізраїльський народ страждав, потім вони не були, були відкинуті на певний час Богом, і Бог почав працювати з церквою Христа, за яку він постраждав. Але їхнє серце через зло перестало бути добрим. Воно стало протиставати Богові, який є по природі добрим. Коли ми з вами проаналізуємо сьогоднішній час, у нас усіх з вами, як церкву, так і події, які відбуваються навколо нас, нічого не помінялось. Помінялись тільки ті, хто повірили в Ісуса Христа. Але люди і сьогодні продуктують зло. Люди сьогодні вигадують зло. Люди сьогодні, вони е, пишаються злом.
Так написано у Псалмі п'ятдесят першому розділі з третього вірша такі слова. «Чого хвалишся злом могутній? Цілий день Божа милість зо мною. Замишляє лукавство язик твій, як ти бритва нагост, як та бритва нагострена ти, що чиниш обманом. Ти зло полюбив на добро, а не правду більш, як правду казати». В цих словах ми бачимо, що людське серце, воно полюбило зло, що люди схилилися до зла і почали робити так, як їм хотілося. Вони почали свідомо, багато хто з них, суперечити Богу, свідомо йти і робити ті речі, які не подобаються Богу, які є злом, знаючи, що Бог є добрий. Цілий світ постав проти Бога і почав з цим злом жити. Це ж зло виробляти і цим злом, це зло сьогодні і далі, і далі розмножувати. Дорогі друзі, кожен із нас може дати характеристику своєму серцю. Коли особливо ми не знали Бога як Бога, або ми знали, але противились Йому. Бог прикликав нас до доброго, і ми чули Його голос, а як реагували ми до того моменту, коли не покаялись. Або хтось сьогодні ще противиться Богу. Ті, хто противляться Богу, живуть у своїх гріхах, розуміючи, що зло є злом, гріх – це зло, але не роблячи добра. Що сьогодні Бог говорить до таких людей? Бог сьогодні ще є добрий. Сьогодні своїми вчинками люди навіть розпинають Христа, як написано в посланні до євреїв. Вони поступками своїми е, підводять до того, щоб йти і далі грішити. Але, але Господь ненадовго залишає таких людей. Господь працює з ними, Господь хоче, щоб вони покаялися. Але прийде час, коли буде відплата. Ісус Христос, як Бог, Він протистав цьому злу. Як Бог, Він те, що говорив, Він виконав. Ну, наприклад, у Євангелії до Матфіїв, коли Христос говорив про те, як потрібно поступати з ворогами, Він так і поступав. В п'ятому розділі тридцять дев'ятим віршем читаємо такі слова. «Я кажу вам, Христос каже, не противтесь злому, і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу». Христос якраз являється прикладом того, як Бог, добрий Бог, протистає злому світові. Коли його били, він підставляв щоку. Коли його лихословили, він мовчав. Коли йому робили лихе, він не робив. Про це дуже чітко говорить послання Петра з другого Перше послання з другого розділу, з двадцять другого вірша. Дивіться, що зробив Христос і що робив, коли до нього підійшли люди з таким злом. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно. А коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріха та для праведності жили, його ранами ви здоровилися. Реакція Христа на цей жорстокий злий світ – це була любов. Його страждання, його життя, його поведінка визивала дійсно гідно, гідно, була гідна тому, щоб Господа можна було прославити. Але Христос не тільки так протиставав. Написано, що Він ще тілом своїм віддав себе заради цих людей, які його лихословили, які сказали розіпни його. Не за зло, а за те, що вони були злими. Це ми з вами, друзі. Коли ми з вами робили щось проти Господа, коли ми були противниками Йому, це наші поступки. Це ми тоді так робили, що Господь був невдоволений нами. Коли наше серце противилося, навіть ми розуміючи, що Бог є великий, всемогутній, але ми щось робили проти Нього, ми робили це зло. І Господь в своїй милості нас прощав, терпів, чекав. Прийде час, коли Він буде судити всіх людей, хто не вірував в Нього, хто не прийняв Його як свого Спасителя. Сьогодні ми, згадуючи Христа і Його страждання, будемо пам'ятати про те, який Він є добрий. Але пам'ятаючи, який Він добрий, давайте пам'ятаємо, що ставши на Його сторону, як християни, ми маємо нести те саме, що ніс Ісус Христос. Те саме, що Христос показав, як Він себе, як Він себе проявляв, Його характер, Його поведінку, Його милість, Його любов. Тому, коли сьогодні нас спіткає на цій землі якась спокуса або випробовування, ми маємо дуже добре розуміти про те, що ми протистоїмо цьому злу, яке було з самого початку там на Голгофі. Ми зразу з ним, з Христом, тоді схиляємося перед Божим Словом, схиляємося перед Його величчю, схиляємося в покорності, в покорності, в смирінні, в праведності наших сердець. І цю праведність, і це смиріння, і цю покорність дає нам сам Господь. Коли ми приймаємо Його сторону, сьогодні ми є прикладами, маленькими прикладами Христа в цьому світі. І ми маємо бути такими. Для того, щоб показати велич Бога, для того, щоб показати, який Господь Він добрий. І Його добрість сьогодні проявляється в Його людях, в Його церкві, у тих, хто сьогодні робить це добро.
Якщо християни живуть і в своєму житті у них немає оцих перемог, немає оцього хождіння перед Богом, а просто приходять для того, щоб згадати раз на місяць про те, що ж треба в церкву прийти та хліб та вино випити. Я не про вас кажу, я про, взагалі про номінальних християн, які є в цьому світі, то це дуже теж велике зло. Тому нам потрібно розуміти те, що з яким серцем ми приходимо в дім молитви, з яким серцем ми приходимо до Господа. Чи в нашому житті ми були наслідниками Христа в тому, що на зло ми протиставляли добро. Біблія нас про це учить. Я ще один віршик зачитаю, який говорить про це. Це послання до римлян, дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Дуже коротенький. «Не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми». Там нижче написано про те, що роблячи так, ви збираєте гаряче вугілля на їх голову. Прийде суд на таких людей, і це буде як оце гаряче вугілля. Але наше життя, воно має повністю відповідати життю Ісуса Христа. І згадуючи Його смерть, згадуючи Його страждання, ми входимо в цю смерть, ми входимо в ці страждання, ми звіщаємо Його прихід, ми звіщаємо про те, що Господь є сильніший понад всякого зла, і Він нас в цьому спас, і ми в цьому маємо бути свідками. Тому слава Богу за все, а наше життя нехай буде угодне Йому. Амінь.